Шановні нотаріуси, Державне підприємство «Інформаційно-ресурсний центр» засвідчує свою повагу та пропонує вам ознайомитися з відеоінструкцією по принципу внесення реєстраційних дій до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. У зв'язку з набранням чинності нової редакції Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, державні та приватні нотаріуси в тому числі мають право реєструвати суб'єктів підприємницької діяльності. Для роботи з реєстром необхідно встановити програмне забезпечення. Для цього на сайті Д П Р Ц необхідно перейти до розділу «Реєстр Є Д Р», користувачам автоматизованої системи Є Д Р і вибрати пункт для нотаріусів, де розміщені всі необхідні матеріали для роботи з реєстром, завантажити програмне забезпечення та встановити його на робочому місці. Для початку роботи з Єдиним державним реєстром необхідно зайти в систему. Для цього потрібно ввести логін користувача, пароль, обрати носій, де знаходиться ключ Є Ц П, та ввести пароль захисту. Після цього необхідно натиснути кнопку підключення. Після успішного логування з'являється головне вікно програми. Зліва розміщено перелік реєстраційних дій, що доступні для проведення. Кожна реєстраційна дія виконується у два етапи – це прийом документів та заповнення реєстраційної картки. Більш детально розглянемо проведення реєстраційних дій на прикладі державної реєстрації фізичної особи-підприємця. Обираємо вказану дію. Відкривається вікно прийому документів. Заповнюємо необхідні відомості про фізичну особу, що реєструється, а саме прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків. У разі відсутності цього номера вносимо серію та номер паспорту. Далі заповнюємо інформацію про місце знаходження. Відкриваємо вікно внесення адреси. Вносимо індекс, місто, район, населений пункт, вулицю, будинок, корпус, квартиру. Натискаємо кнопку ОК. Переходимо до заповнення відомостей про заявника. Обираємо спосіб надходження документів особисто та тип заявника фізична особа. Всі відомості про фізичну особу підтягуються автоматично. Зазначаємо серію та номер паспорта та місце видачі. Далі заповнюємо надані заявником документи.
Документи, що не передбачені переліком, можна внести вручну, вибравши тип документа «Інше». На цьому етапі прийом документів завершено. Натискаємо кнопку «Прийняти» та друкуємо опис наданих документів. Після друку опису програма пропонує заповнити реєстраційну картку. Це другий етап внесення реєстраційної дії. На реєстраційній картці є панель вкладок, які необхідно заповнити почергово. На вкладці «Відомості про фізичну особу» відображаються відомості, що були внесені на прийомі документів. Тому обираємо наступну вкладку «Основні види діяльності». Натискаємо кнопку «Додати» і вибираємо з випадаючого списку необхідні види діяльності, які були надані заявником. Далі необхідно вибрати основний вид діяльності. Переходимо на наступну вкладку «Інформація про зв'язок». Заповнюємо номер телефону, а також факс, адресу електронної пошти, веб-сторінку при необхідності. Реєстраційна картка заповнена. Натискаємо кнопку «Прийняти». Після надходження інформації від органів влади щодо постановки на облік фізичної особи, що реєструється, друкуємо виписку та останню сторінку реєстраційної картки. Отже, ми виконали дію «Державна реєстрація фізичної особи-підприємця». Всі інші реєстраційні дії виконуються аналогічно.